На стадіоні імені Баннікова відбувся особливий матч до Дня Незалежності та на підтримку С С О. Зійшлися збірна України серед ветеранів і команда спецпризначенців. Організували подію Українська асоціація футболу, Асоціація ветеранів футболу України, Асоціація ветеранів сил спеціальних операцій, компанія «Агробізнес», благодійний фонд родини Собуцьких та С С О «Рекрутинг».
Позитивні емоції футболістів, позитивні емоції наших військових – це саме головне.
Перший удар по м'ячу зробили військовослужбовці С С О, які мають ампутації. Повний кавалер ордена Богдана Хмельницького Микола Енейко, Олександр Поліщук, Руслан Дячина та Анатолій Іванчишин. Перед цим спецпризначенці вручили почесні нагороди президенту УАФ Андрію Шевченку та волонтеру Сергію Притулі. А президент Асоціації ветеранів футболу України Олег Собуцький і президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко піднесли величезний коровай послу Польщі Пьотру Лукасевичу як знак подяки від українського народу.
Футбол об'єднує нас всіх. І я хочу, щоб сьогодні ви всі отримали як найбільше задоволення від цієї гри.
Хочу всім подякувати за те, що ви сьогодні тут, за те, що ми сьогодні підтримуємо Збройні Сили України. Хто як може. Ми сьогодні бачимо тут наших уславлених спецпризначенців, ми бачимо їхнє командування, ми також бачимо і наших футболістів. Хочу подякувати нашим всім волонтерам. Ви розумієте, ми на фронті це розуміємо, тому що волонтери ми так по-доброму називаємо. Це янголи добра. Сьогодні ми бачимо дуже багато людей, тут нема байдужих, тут всі люди, які допомагають.
Команда С С О об'єднала гравців із різних підрозділів. Військові вийшли на поле максимально налаштованими на якісну гру. За підсумком ветерани перемогли чотири два. Голи у їхньому складі забили Євген Селезньов, Володимир Лисенко, Олександр Гладкий та Артем Федецький.
Все, що відбувається саме тут, саме сьогодні, це говорить про те, що три з половиною роки країна вистояла, вистоїть, завдячуючи хлопцям, безумовно, Збройним силам, сили спеціального е, призначення. А, і, в принципі, я не бачу жодного шансу у Російської Федерації зіграти так футбол в нормальному світі.
Без перебільшення, тут у нас стоять люди, які робили історію України на футбольному полі. Сьогодні з іншого боку стоять люди, які теж викликають щем у серці, тому що вони творять історію України на полі бою.
У першому таймі була рівна боротьба, команди обмінялися забитими м'ячами. Гра була насичена гострими моментами і несподіваними імпровізаціями. Особлива увага глядачів була прикута до Андрія Шевченка. Кожен його дотик до м'яча супроводжувався оплесками. Але захисники С С О діяли чітко і не дозволили легенді забити.
В першу чергу, мабуть, цим хлопцям військовим трошки переключитись десь від війни і отримати задоволення, поспілкуватись з футболістами.
Пане Руслане, як вважаєте, сьогодні піддаватиметься збірна України своєму супернику?
Ні, вона ніколи не піддається, так що буде чесний матч.
Численні вболівальники отримали справжнє задоволення від футболу та атмосфери. Дітям-переселенцям із Маріуполя подарували футбольні сувеніри та дали можливість сфотографуватися з гравцями. На трибунах матч дивилися і військові, які нині проходять лікування у шпиталі. Після гри відбулася звітно-виборна конференція Асоціації ветеранів футболу України. Делегати обрали президента та керівні органи на чотири роки. Президентом було переобрано Олега Собуцького. Першим віцепрезидентом Андрій Біба. Віцепрезидентами Мирон Маркевич, Володимир Мунтян, Сергій Нагорняк, Петро Чілібі, Едуард Цихмейструк, Володимир Єзерський та Андрій Донець. Офіційно призначили Едуарда Цихмейструка головним тренером збірної ветеранів, а Дмитра Шаповала – виконавчим директором асоціації. Втім, одразу після цього Олег Собуцький заявив, через службу в Збройних силах він не може приділяти достатньо часу роботі в асоціації, запропонував тимчасово виконувати обов'язки президента Андрію Бібі. При цьому Собуцький наголосив, фінансування діяльності Асоціації ветеранів футболу України залишиться незмінним. Виконком затвердив це рішення. У роботі конференції взяв участь президент УАФ Андрій Шевченко, який підтримав кандидатуру Олега Собуцького на посаду президента Асоціації ветеранів футболу України.
Хочу окремо подякувати Олегу Михайловичу Собуцькому. Він справжній друг футболу, меценат, людина, яка роками підтримує ветеранські команди. І водночас військовий, який разом із побратимами став на захист країни. Знаю, що Олег Михайлович єдиний кандидат на посаду голови Асоціації ветеранів футболу і впевнений, що з таким досвідом, відданістю і авторитетом він продовжить достойно розвивати нашу спільну справу. Бажаю сьогоднішньому засіданні гарної роботи. Слава Україні!
Під час заходу було підписано меморандуми про співпрацю між Асоціацією ветеранів С С О, Українською асоціацією футболу та Асоціацією ветеранів футболу. Документи підписали Андрій Шевченко, Олег Собуцький та голова Асоціації ветеранів сил спеціальних операцій Олександр Свириденко. Ці меморандуми закладають основу для спільних проєктів. Вони допоможуть ветеранам С С О у спорті, реабілітації, соціальній адаптації та суспільному житті. Передбачено квитки на матчі збірної України, забезпечення полями та інвентарем для тренування та ігор. А ще розширення співпраці у сфері рекрутингу. На матчах збірної ветеранів у рамках її турне на підтримку З С У працюватимуть спеціальні локації С С О «Рекрутинг». Там військові розповідатимуть про службу і заохочуватимуть усіх приєднатися до лав сил спеціальних операцій.